Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Вітаємо вас на сьогоднішній трансляції молитви «Ангел Господній», яку ми ретранслюємо із Ватикану. Сьогодні у Ватикані квітна неділя і урочиста свята Меса, очолювана Святішим Отцем Франциском, відбулася на площі Святого Петра у Ватикані, яку ми зараз бачимо на наших екранах. Меса добігає до свого завершення, і наприкінці меси, як зазвичай це стається під час таких урочистих богослужінь, Папа Франциск промовить молитву «Ангел Господній» із місця, звідки, де він служив святу месу. Не з вікна апостольського палацу, як це відбувається щонеділі, але з огляду на урочистість із-за престолу. У сьогоднішній проповіді в квітну неділю, яку святкує Римо-католицька церква та Українська греко-католицька церква за григоріанським календарем, Папа Франциск наголосив на тому, що у найважчі хвилини нашого життя Ісус особисто виконує свою найважчу заповідь. Христос знову прибитий до хреста у матерях, які оплакують несправедливу смерть чоловіків і дітей, у біженцях, які втікають від бомб з дітьми на руках, у літніх людях, залишених самотніми помирати, в молоді, позбавленій майбутнього. Про це сказав Папа Франциск, проповідуючи під час Святої Меси Страстей Господніх, яка зараз завершується і після якої Папа Франциск звернеться до зібраних на площі Святого Петра вірних молільників із своїм словом. Відтак, разом із ними і з нами, з тими, які єднаємося з ним в цій молитві за допомогою сучасних засобів комунікації, помолиться молитву «Ангел Господній». Очікуємо на завершення цієї меси і на те, щоб помолитися разом з Папою цю богородичну молитву, як робимо це щонеділі.
Зараз Папа промовить завершальну молитву Святої Меси і відтак
Preghiamo. Padre, che ci hai nutriti con i tuoi santi doni, la morte del tuo Figlio ci fai sperare nel bene in cui crediamo.
виголосить кілька оголошень. І так помолимося відтак після цього Ангел Господній.
Fa che per la sua risurrezione possiamo giungere alla meta della nostra speranza. Per Cristo nostro Signore. Cari fratelli e sorelle, prima di concludere questa celebrazione, desidero salutare tutti voi, in particolare i pellegrini venuti da diversi paesi, tra i quali numerosi giovani.
Завершилася свята Меса страстей Христових. Дорогі брати і сестри, перед тим, ніж завершити цю урочистість, хочу привітати усіх вас, зокрема паломників, які прибули з різних країн,
A tutti, anche a quanti sono collegati tramite i media, auguro una buona settimana santa.
серед яких чимало молоді. Усім вам, також тим, які єдналися з нами за допомогою медіа, бажаю гарного страсного тижня.
Sono vicino al caro popolo del Perù, che sta attraversando un difficile momento di tensione sociale.
Я близький до дорогого перуанського народу, який переживає важкий момент соціальної напруги, супроводжую вас своєю молитвою і заохочую різні сторони напруги знайти вирішення для блага народу, зокрема на користь найбільш бідних, поважаючи права всіх і інституцій.
Vi accompagno con la preghiera. Incoraggio tutte le parti a trovare al più una soluzione pacifica per il bene del Paese, specialmente dei più poveri, nel rispetto dei diritti di tutti e delle istituzioni. Tra poco ci rivolgeremo alla Madonna nella preghiera dell'Angelus. Fu proprio l'angelo del Signore che nell'Annunciazione disse a Maria: nulla è impossibile a Dio.
Через деякий час ми звернемося до Богородиці у молитві «Ангел Господній». Саме ангел у благовіщенні сказав Марії, що нема нічого неможливого для Бога.
Nulla è impossibile a Dio. Anche far cessare una guerra di cui non si vede la fine.
Нічого нема неможливого для Бога.
Una guerra che ogni giorno ci pone davanti agli occhi stragi efferate e atroci crudeltà compiute contro civili inermi.
Навіть зупинити війну, кінець якої нам не видно. Завершити війну, яка кожного дня ставить перед наші очі жахливі вбивства та жорстокість щодо беззбройного мирного населення.
Preghiamo per questo. Siamo nei giorni che precedono la Pasqua.
Молімося про це.
Ci stiamo preparando a celebrare la vittoria del Signore Gesù sul peccato e sulla morte.
Ми перебуваємо у днях, які передують Пасці. Ми приготовляємося святкувати перемогу Ісуса Христа над гріхом і смертю, над гріхом і смертю, не над кимось і не проти когось.
Sul peccato e sulla morte, non su qualcuno e contro qualcun altro. Ma oggi c'è la guerra, perché si vuole vincere così, alla maniera del mondo,
Але сьогодні є війна, тому що хочеться перемогти так, на світський манер.
così si perde soltanto. Perché non lasciare che vinca Lui, Cristo portato alla croce per liberarci dal dominio del male?
Але так лише втрачається. Чому б не дозволити Богові перемогти?
È morto perché regnino la vita, l'amore.
Христові розп'ятому, щоби звільнити нас від домінування зла.
Si ripongano le armi, si inizi una tregua pasquale, ma non per ricaricare Le armi e riprendere a combattere.
Чому б не дозволити Богові, щоби зацарювало життя, мир? Нехай замовкне зброя, нехай настане пасхальне перемир'я, але не для того, щоб
No, una tregua per arrivare alla pace attraverso un vero negoziato, esposto anche a qualche sacrificio per il bene della gente.
переозброїтися і відтак відновити атаки.
Infatti, che vittoria sarà quella che pianterà una bandiera su un cumulo di macerie? Nulla è impossibile a Dio. A Lui affidiamo per l'intercessione della Vergine Maria.
Немає нічого неможливого в Бога. І йому довіряємо через заступництво Діви Марії.
Angelus Domini, Nuntiavit Mariae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratia tua, quaesumus Domine, benedicat ut angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectione gloriam perducamur.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Per fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Амінь. За наших померлих, вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь. Зараз Святіший Отець уділить урочисте апостольське благословення.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Respice quesumus, Domine, superam familiam tua, pro qua Dominus noster Iesus Christus non dubitavit manibus tradi innocentium et crucis subire tormentum, qui vives et regnas in saecula saeculorum.
Приклоніть ваші коліна до благословення. Святіший Отець виголошує латинською мовою молитву благословення.
Et benedictio Dei omnipotenti, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos et manet semper.
Благословення Всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на всіх вас і з вами перебуває завжди. Амінь.
Ite missa est.
Меса завершилася. Дякувати Богу. У Ватикані квітна неділя, попереду Страсний тиждень, і вже за тиждень наступної неділі Римо-католицька церква святкуватиме найбільше свято, християнське свято Воскресіння Христове, Святу Пасху. Українська греко-католицька церква, яка живе за григоріанським календарем, також сьогодні переживає квітну неділю, попереду також Страсний тиждень і за тиждень Пасха. Вірні, які живуть за юліанським календарем, зокрема наша церква в Україні, сьогодні переживає п'яту неділю Великого посту. Наступного тижня ми святкуватимемо квітну неділю і через 2 тижні Христову Пасху. У нинішньому зверненні наприкінці цієї святої меси у квітну неділю у Ватикані на площі Святого Петра Святіший Отець вкотре закликав, щоби зупинилися, щоби затихла зброя, і закликав до пасхального перемир'я, яке б принесло остаточний мир на українську землю. Папа молився також за перуанський народ, який зараз переживає моменти великого суспільного напруження. Закликав також різних сторін конфлікту для того, щоб встановити мир заради найбіднішого населення, яке страждає від такої напруги. Зараз на наших екранах єпископи, які тримають у своїх руках пальмові віття на знак привітання Христа, який сьогодні входить до Єрусалиму. Наша трансляція наближається до свого завершення, і ми дякуємо усім вам, дорогі в Христі брати і сестри, дорогі глядачі живого телебачення, які єдналися з нами у сьогоднішній молитві з Папою Франциском, молитві «Ангел Господній», яку він виголосив на завершення урочистої святої меси з нагоди квітної неділі на площі Святого Петра у Ватикані.
Запрошуємо наступної середи о 10-й годині єднатися у загальній аудієнції Папи Франциска, яку він провадить щосереди. Ми транслюємо її на каналах Живого телебачення щосереди. Тому запрошуємо єднатися і в цій зустрічі з Папою Римським. Дякуємо усім вам за сьогоднішню участь, спільну молитву, мирного неба над Україною і над цілим світом. Нехай закінчиться війна і нехай вона закінчиться якомога швидше перемогою України. Дякуємо ще раз, гарного усім сьогоднішнього недільного дня і наступного Богом благословенного тижня. Для вас цю молитву і слово Папи перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Тарас Бабенчук. Нехай Господь усіх нас щедро благословить. Слава Ісусу Христу!